Усім привіт! І ми в Умані. І на даний час, как отель називається? Ладно, добавлю в описании. Біля єврейського городка ми знаходимося. Тут озеро. Наверное, Грув, парк Грув. Ну ладно, я в описании напишу, як називається готель. Що ми тут маємо за 900 гривень? За 900 гривень ми маємо пабам, <laughs> шкаф. В шкафу ми маємо там є кое-яка посуда, фуршет, даже винца випить, шампанського можна. І маємо два тремпеля. Ну, наверное, рассчитано на одну людину, ну хоча тут місце три. Маємо таке ліжко двохспальне. Вот такий интересный декор. Вот такий диванчик. Тут ми маємо телевізор, столик, чайник, міні-холодильник, ще ліжко дополнительне для дитини. А також кондиціонер. Завтрака тут нема. Маємо таке ванну кімнату, душ, гаряча вода є. Тут мило є, шампунь одноразова була. Полотенце вдосталь. Ножне полотенце є. В принципі, все чисто, добре. Вода є. Світло було, в Умані вроде не виключають. Ну, в принципі, 900 гривень, ну це краще, ніж фортеця за ті 600, що я був там трошечки так грустно і печально. Ну, там був завтрак такий легесенький. Ну, тут по інтер'єрчику, ну, как-то краще. Та й доїжджати мені вроде як краще. Так що цей отель я вам рекомендую. Тепло, що ще затишно, чистенько. Так що будете в Умані, цей готель я вам рекомендую. Я подивлюсь, я напишу. Все, всім па-па. До зустрічі на моєму каналі.